Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як Scrum, канбан, дизайн мислення пов'язані між собою. Ми вже вивчили, що всі вони базуються на емпіричному контролі процесу, а це про прозорість, інспекцію та адаптацію. Давайте розглянемо процес розробки продукту. Зазвичай все починається з ідеї. Тут ми хочемо оцінити бажаність продукту. Тобто, чи є наш продукт чи сервіс взагалі бажаним з точки зору користувача чи клієнта. Після цього ви хочете оцінити життєздатність продукту. Тобто, чи має ваш продукт сенс з фінансової та бізнес точки зору. Після цього ви хочете оцінити спроможність, feasibility, чи взагалі здатні ви побудувати такий продукт з технічної точки зору. Проходячи ці три фази, ви можете використовувати різні інструменти, деякі з них ми вже розглянули. Наприклад, для того, щоб оцінити бажаність вашого продукту, ви можете використовувати дизайн мислення, де головна мета – перейти від проблеми до рішення, знайти так званий Problem-Solution Fit. Для оцінки життєздатності продукту є також цілий спектр інструментів. Наприклад, Business Design Canvas, про який ми вже говорили. Для оцінки спроможності ми можемо використовувати Scrum, Kanban, XP, Extreme Programming та інші каркаси та інструменти. На цьому малюнку це виглядає так, якби ці фази слідкують одна за одною. Так, це може бути на початку. Але тут потрібно і важливо помітити, що ці всі три фази можуть також існувати водночас одна з одною. Одна скрам-команда може робити всі три фази водночас. Наприклад, для оцінки ідей скрам-команда може використовувати дизайн мислення, для оцінки життєздатності Business Model Canvas і, звичайно, використовувати XP, Scrum та Kanban для того, щоб будувати кращі продукти. Всі ці каркаси та інструменти слідують однієї так званої агільної парасолі. Всі вони базуються на емпіричному контролі процесу, на прозорості, інспекції та адаптації. І можуть бути використовані в залежності від потреб вашої команди, вашого продукту та вашої даної ситуації. Я сподіваюся, що цей короткий огляд допоможе вам з'єднати крапки та відповісти на питання, чи використовувати Scrum чи Kanban. Тому що відповідь тут, як і в багатьох ситуаціях в нашому житті, обидва. Дякую.